Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості, дякую за вашу підтримку, підписки, коментарі. Знаю, що багато хто із вас дивиться мене постійно, пише мені дуже приємні класні слова. Не на всі коментарі я зараз маю можливість відповідати, тому що в мене максимальна завантаженість, іде і літо, і хочеться погуляти з дітьми, кудись поїхати, щось зробити. Плюс до всього роботу мою ніхто, на жаль, не відміняв, і я знімаю уже на декілька каналів відеоролики. Планую відзняти декілька хоча б рецептів на кулінарний канал. Досить мало я зараз готую, тому там, знаєте, так скудненько, дуже рідко прилітають відеоролики, але я обов'язково виправлюся, тому що в кінці червня вже повернеться Віка додому, сім'я стане більша, хоч і жарко, але хочеться, знаєте, в моїй сім'ї їсти щось таке, знаєте, потрошки, але кожен раз щось різне. Я не знаю, як у вас, напишіть мені. Побільше хочеться, звісно ж, їсти овочей, фруктів. У мене діти просто обожнюють полуницю. І зараз ми її їмо майже щодня. А, до речі, писали мені, що полуниця у вас уже закінчується на городі. Хтось зібрав вже останню, у нас вона тільки-тільки починається. Я не знаю, чому так. А, ну, в нас дійсно вона тільки-тільки сезон починається. Тобто ті, хто продавали, вони її вирощували десь у теплиці, десь там, де тепленько, вже давно було, і вона постигла. А у нас на городах і у всіх маминих сусідів, і в свекрухи там. А, до речі, казали мені, щоб я свекруху не називала свекрухою, а мама чоловіка. Тому я постараюся. Просто в нас усі так говорять. Свекруха. Коротше кажучи, не буду затягувати довго відео. Дякую, що ви зі мною тут. Думаю, вам відео сьогоднішнє також сподобається.
Отримала я неймовірну посилочку від українського виробника шкіряних аксесуарів. Дуже цікавий набір. Так як скоро День батька, то я думаю, що цей подарунок точно сподобається моєму чоловіку. Кожну річ із цього бокса я обирала самотужки, щоб все підходило. Дуже гарна якість, гарно пошито, і тут ви ніколи не побачите якихось недоліків. Все ідеально зроблено по-українськи, по-нашому, з любов'ю і з теплом. Тільки подивіться на якість фурнітури, пошиву і взагалі наскільки красиво це все виглядає. Такий набір ви можете створити із двох, трьох або чотирьох різних аксесуарів, як чоловічих, так і жіночих. Асортимент просто неймовірний, я вам обов'язково лишу посилання в описі під відео, де ви можете це все переглянути і зробити замовлення. Гаманець та ремінь було дуже легко мені обрати, а ось за сумкою я довго думала.
Обрала саме ось такий варіант, тому що тут дуже багато кишеньок, дуже багато можна чого покласти. І саме головне, що всі кишеньки тут дуже гарно пошиті, дуже гарна підкладка. І саме головне, що вони дуже-дуже глибокі, повністю на розмір всієї сумки, тобто на розмір всієї глибини. Подивіться, як гарно все запаковують, щоб ваша сумка приїхала повністю гарна, рівненька, ніде нічого не заламалося і яка якісна тут підкладка. Всередині цієї сумки є ще також невеличка кишенька, і подивіться, як туди заходить повністю моя рука. Ручка в цій сумці іде з текстилю, яка регулюється, і подивіться, яка тут якість. Дуже приємна на дотик, і взагалі все зроблено просто шикарно. За моїм промокодом мама чотири ви отримуєте двадцять відсотків знижки на всі товари до Дня батька до шістнадцятого червня включно. Користуйтеся, замовляйте дійсно якісні товари українського виробника.
Я думаю, що моєму чоловікові подарунок дуже сподобається. Ну, а про себе я також не забуваю, тому наступна покупка буде в мене для себе коханої. Надивилась там собі сумочку, дуже класно, обов'язково поділюся з вами у наступних відео. У мене двадцять третього червня день народження, так що радувати себе також потрібно.
Ну, а тепер я покажу вам, що готувала із домашньої свинини, ту, що ми привезли із села на вихідних. Взагалі багато що ми розділили, багато поховали. Ну і, звісно ж, я вирішила приготувати напівфабрикати, розмочила хліб у молоці, додала сюди ось перемелену цибульку із свіжим вже чесничком, набила сюди яєць і розділяю цю суміш на дві миски, тому що котлети я буду готувати дуже-дуже багато. Намололи ми фаршу також чимало, думала, заморожу я ще його окремо, але поробила із всього фаршу заготовки і ні про що не шкодую. Сюди ж до цього хлібчика розмоченого я додала сіль, перемелений чесничок. Єдине, що в мене не було чорного меленого перцю, тому вийшло вже без нього, додала туди фарш, все перемішала і відбила. Наступне, що я роблю, це тефтелі, вже неодноразово їх робили, рекомендую вам також так спробувати зробити. Взяла у фарш, додала яєчко, додала сюди сіль і вівсяні пластівці. Колись робила я тефтелі тільки з рисом, робила з гречкою, а тепер роблю завжди із вівсяними пластівцями. Виходить дуже-дуже смачно. Ну і тепер приступаю я до котлет, вони трішки постояли, так треба.
Бо якщо їх відразу формувати, то вони не дуже хочуть тримати форму. А ось так вони будуть гарненько триматися. Використовую для паніровки я домашні сухарі, які роблю постійно, висушую батони або якісь багети, такі білі, знаєте, і тоді вже їх перемелюю в подрібнювачі, і тоді ось в мене є своя домашня паніровка, і я більше ніколи не купую її в магазині. Вона набагато смачніша, хто полюбляє робити напівфабрикати або дуже часто купує ось ці паніровочні сухарі, рекомендую вам просто ввімкнути один раз духовку, посушити декілька багетів чи батонів, порізавши їх спочатку на невеличкі частинки і пізніше перемолоти також у якомусь блендері, подрібнювачі. Ви завжди матимете дійсно якісні паніровочні сухарі. Ну і після котлет я приготувала для своєї сім'ї сирники, привезли ми також сиру із села, і я вирішила цього разу просто їх не заморожувати, а посмажити, щоб діти поїли. Вийшло їх не дуже так і багато.
Готую тут ще ліниві голубці. Покажу, як їх звертаю. Тут у мене рис, капуста нарізана. Рис, до речі, я відварила майже до готовності. І фарш. Сюди я додала сіль. А, можна додавати ще перець, але в мене він закінчився, чорний мелений. І е, я подивилася, що в мене така, знаєте, суха консистенція. Я давненько варила рис, ну тобто зранку, а вже вечір. Тому я сюди додала ось одне яйце для в'язкості, для того, щоб воно, знаєте, було таке більш рідше. І зараз ось перемішую, буду формувати такі кругленькі голубці. І хочу частину стушкувати, а частину заморозити, бо чоловіку завтра треба щось давати на роботу. І думаю, що голубці для цього класно підійдуть.
Сформувала я вже всі голубці, налила на сковорідку домашній кетчуп, трішки туди сметани, також домашньої, повикладала голубці, трішки ще підсолила зверху і буду заливати це все водичкою та тушкувати під кришкою. Готуються такі голубці дуже швидко, хвилин двадцять, якщо їх заморожувати і готувати як напівфабрикати, не розморожуючи, то трішки довше, на хвилин десять. А так, це супер заготовка і супер голубці, тому що в такому вигляді у мене діти їдять капусту. А якщо завернути ось цю начинку у цілий листок, то мама їсть листки, діти їдять начинку.
Ось це все, що у мене лишилося. І ось це все відправляється у заморозку.
Так що будуть в мене трішки запасів.
Ну і ось так виглядають голубці після приготування. Дуже смачні, дуже соковиті. Якщо ви ще не пробували так готувати, то обов'язково спробуйте. Обіцяла ділитися з вами відгуками на рахунок ось цих засобів Delamar. Кожен раз пробую щось новеньке. І вже скористалася ось цим шампунем від Delamar дитячим. Дуже він мені сподобався, класно піниться, а волосся у моїх хлопців таке м'якеньке, що мені здається, що цей шампунь ідеально підійде і для мого волосся.
А в нас сьогодні на сніданок молочна кукурудзяна каша. Вершкове масло сюди додала. Дуже швидко вариться, в мене манної крупи вже немає, а в мене Юрчик дуже полюбляє саме манку. Ну, думаю, що кукурузна каша також сподобається. Всім доброго ранку! У нас вимкнули світло. І в мене телефон майже розряджений. Я сподівалася, що поставлю його на зарядку, коли буду йти по справам. І ще сьогодні хочу подругу попросити, щоб вона мене пофотографувала на обкладинки для відео. Як ви бачили у мене на каналі про моє схуднення, я стараюсь досить таки цікаві робити обкладинки, і мені треба фотографії. Сама себе я пофотографувати так аж ніяк не можу. Юрчик у мене ще не такий великий професіонал у фотографії, Віки немає. А я ледь що-небудь зробила на відео, що, певно, вже вийшло у вівторок. Так що хочу сьогодні зробити трішки фотосесію. Пофотографуватися в різних ракурсах. Все ж таки я худну і в мене немає фото таких нормальних до. Там мене Юра фотографував, але там, знаєте, такі собі фотографії. Тому щось треба придумати і сьогодні, певно, сьогодні-завтра влаштувати фотосесію. Так що ось так. Знімати, думала, мотивацію буду вам знімати на прибирання вдома. Але ні, телефон у мене аж ніяк це не витримає.
Поки я бігала по справах, вирішила щось купити дітям. Забігла в один із магазинчиків і взяла ось таку риболовлю. У нас Василько просто фанатіє від рибок, фанатіє від вудочок. І так як чоловік останнім часом ходить на рибалку сам, бо дуже рано, то я вирішила купити ось такий набір і принести додому. Вовчик якось байдуже до цього відноситься, а ось у Василька радості просто не було меж.
Ось така літня забава у моїх дітей. Сьогодні, певно, цілий день не будуть вилазити із ванної кімнати. Вова рибку ловить руками.
Каже, ковшик мені не підходить. Рибка! Зловив, молодець! Лови далі рибку. А мама може йти робити, що хоче, да? Ви вже зайняті? Оті, оті, ова!
Мама.
Що?
Вот вот мама.
Да. Діти не відходять. Поспали, поїли і назад сюди. Васильку подобається, да? Подобається?
Мама.
Помаленьку. Хлопці в мене тут рибачать, да?
Мама, подавай.
Подобається, да?
Пусто.
Кидай тако, кидай туди, все. Іншу рибку лови.
Мама.
Да, мам, да. Показувала вам у минулих відео, що купувала сумки на секонд-хенді, і прання пережили не всі. Я їх прала в тазику просто, вручну. Можна сказати, я більше їх мила, ніж прала, але я після чужих людей, як то кажуть, ніколи не ношу речі і нікому не рекомендую, будь то якийсь одяг чи сумка. Ось ця сумка непогано пережила своє прання і чистку, можна носити, вже нарешті вона в мене висохла. Вона навіть раніше висохла, просто її сьогодні тільки зняла. Ось ця сумка також непогано пережила це прання, дуже довго сохла, саме ось ця, але бачите, ось тут вилізла ось така штучка. Не знаю, скільки ця сумка поноситься, але за свої гроші, скільки б вона не походила, це також добре. І ось третя сумка, на яку в мене були величезні надії, тому що я хотіла щось таке більшеньке. В мене є маленька сумочка червона, і я ось цю взяла а, малесеньку. Я хотіла щось більше і дуже зраділа ось цій сумці, яку взяла на секонд-хенді, але вона не пережила прання.
І ось так зверху потріскала. Взагалі вигляд їй став не дуже, ніби її хтось там, знаєте, так потягав нормально. І це саме через те, що вона не шкіряна, на жаль. І через це я замовила собі натуральну шкіряну сумку. Дуже чекаю, коли вона мені приїде. Вона більшого розміру і, певно, буде найулюбленіша моя сумка, яку буду носити довго-довго-довго. Забула в попередньому відео подякувати вам за привітання Юрчика з днем народження. Дуже-дуже вам дякую. Перечитали всі коментарі. Єдине, що не вистачило в мене часу відреагувати або відписати, бо коментарів дійсно колосальна кількість. У нас скоро буде день народження Віки. Знаю, що їй подарую, і знаю, що вона хоче, бо за свій подарунок вона вже давно говорила. І це також мобільний телефон, але вона хоче айфон, дівчині буде шістнадцять років. І в нашому місті продають досить так дешевше беушні айфони. Ми там купували її попередній, який вона зараз користується, але це восьмий айфон, вона хоче вже одинадцятий. Ми з нею домовилися, що поки вона почекає, і подарунок ми їй купимо ближче до першого вересня, до нового навчального року, тому що а, стільки телефонів в один місяць я просто не витягну. Плюс до всього ще ж день народження в мене, про себе також не треба забувати, і ще день народження в нашого Василька. Ну, з Васильком вже якось буде полегше, подарунки він радіє навіть таким якимсь мінімальним, а, тому, певно, щось це буде з іграшок, я думаю. Не знаю ще точно, треба буде переглянути, бо хочу зробити замовлення в одному магазині в інтернеті. Коли воно приїде це все, то обов'язково з вами поділюся. У мене ще є час, у мене є ще цілий місяць до Василькового дня народження. Ну і на Вікіне день народження я, певно, буду готувати теж якийсь торт, а можливо і куплю. Так само, як і на Юрчикове день народження, бо з часом в мене просто мінімум. Мінімум з мінімума кожен день треба кудись бігти. Треба щось робити, готувати, погуляти. А, здається, і Юрчик закінчив школу, але ось іде ще в шкільний табір, його покликали. Чи він не бажає, Юрчик захотів табір, хай ходить. А, все-таки не буде сидіти стільки часу в гаджетах. Буду закінчувати це відео. Дякую вам за перегляд, дякую всім, хто додивився його до кінця. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?